І всім привіт! З вами Стів Кул. І да, не запитуйте, чому в мене скін Алекс. До речі, сьогодні буде відео про гігантську Алекс. Це дуже с- така штука страшна. Але щоб не втрачати ні одної хвилинки, вже приступаємо до відео. Не втрачаємо ні одної секунди на побудування будинку. Бо я. А, мені показалось. Бо ця Алекс дуже велетенська. Прям мега велетенська. Тому виживання в світі. Так. Перше дерево, перше дерево ми зробили. Все. Все. Я думаю, що десь тут зробити е- будинок, це буде нормальна ідея. Може, він у нас буде і без полу, але це мене не хвилює. Головне, щоб був він. Ну, до, так, до озера. Прямо рівно-рівно. Ну, нам це не головне. А звідки тут патика взялася? В будь-якому випадку просто на перший день будуємо тільки будинок. Отже. Так, нам треба перший же день добути багато е, дерева, щоб нас моби погані не знищили. Отже, це якби воно буде по частинам, це відео. А ще мені треба зробити бажано факел. Ой, не факели, але факела теж треба зробити. А двері зараз. Дуже головне зробити двері. Отже, робимо.
Надіюсь, вона ще до мене просто так не прийде. Поки що дуже стрьомно. Але будуємо. Ну, біом, в принципі, той, що нам треба. Для стрьомноти. Я думаю, що вона на перший же день нічого нам робити не буде. По крайній мірі, надіюсь. Щось мені здається дуже дивним корова. Отже. Е, так, зробимо ще двері. Все. Це те, що нам треба. Так. Я думаю, що двері нам ще може знадобляться. Ще бажано їжі добути. Блін. Ну нічого, мені ще треба інструменти добути. Так. От блін. Як ви думаєте, коли, коли вона появиться? Та чи вона взагалі появиться? Я не знаю, з якою вероятністю вона появиться, але я думаю, що вона ідея має появитися. Е, так. Да, нам ще осталась криша. На перший день, я думаю, що це нормальний будинок.
Але, блін, павуки може до нас, бляха. Мені треба когось добути. І взагалі мені бажано добути трохи їжі і полізти вже наконец-то в цей. Так, їжу. Мені треба срочно. Блін, курей тут нема. Свинка, ти нам зараз якраз потрібна. Скільки їй треба ламати. Ну нічого, зато поїм. Все, наїлась. Так. Уже краще робити патики. Патики. Зразу оце. Можна ще оце зробити. Так. І пішли вже добувати трохи камню. Так. Відео це буде десь двадцять хвилин, я так думаю. Я бачу шахту. Лізти туди в мене бажання високого нема. Цікаво. Блін, ну це не камінь, ну ладно, зійде. Ура! Що? Вилазимо. А вже ніч буде. Ну, хоча б уже трохи. Надіюся, що цю нічкою ніхто не появиться.
Так. Блін, мені даже на пічку не вистачає. Отже, я поки що переключуся, а вже включу, коли буде день. Я, звісно, розумію, що це хоррор відео, но не настільки ж. Блін, вони просто мене окружили. Що робити? Єдиний вихід, вихід взагалі щось здобути, це здобути, ну, зробити. Блін, вони приближаються. Їх стільки багато. Блін. Це, а ні, це, напевно, буде одна частина. Поки що зроблю. Блін. Тут зроблю. Мені треба звідси, напевно, валити. Або валити. Це, знаєте, тако під землю, бо вона може просто тут зіспавнитись. У мене хоча буде якесь укриття. Та й може ресурсів трохи добуду. Опа, камінь чи що то. Блін, я далі нічого не бачу. До речі, я теж Алекс. Ну це капець як страшно. А вони зникнуть, коли буде день, інтересно.
Вони зближаються, походу. Але чомусь дивно те, що, що вони не вміють взагалі ходити. Але це якби одночасно і на краще. Бо я думаю, що якщо б, ну, типа, ну не знаю. Ну добре, я зараз на паузу тимчасово поставлю, мені надо.
Окей, йоу, ребята, я опять присоединился в його канал. Дивіться, це повний капець. Я хочу до них прям підійти.
Ні, не роби!
А чо?
Бо вони вже десь з маленької дистанції можуть тебе. Ну,
Це що, моди якісь?
та ну ді! Блін.
Короче, сорі за те, що це за с- остановку.
Я ці установки мільйон раз робив і мені нічого не казали. Ну, понятно.
А тут можна лицо показувати?
Це ти ще камеру включив, ти будеш ще своє лице палити.
А як поміняти камеру?
Що?
А як камеру поміняти?
Е, типа, щоб з іншого вигляду було.
Чи типа, щоб мене було видно.
Стоп, а в мене спочатку був скін. Е, мені здається, що спочатку в мене був нормальний скін, а став Алекс.
Покажи.
Ну, типа, в мене був нормальний скін, а все став Алекс.
Дай.
Вони мене заразили, все. Капець. Хоча, <laughs> ладно, я пошутив, я і сразу був Алекс. Напевно, через мод. Бо минулого разу я був цей. Там ще й кріпер ходить. Мало того, що кучу Алекс, та й ще й кріпер ходить.
А чого Алекс не двигається?
Я не знаю, вони забагались. Вони забагались, але краще до них не підходити.
Підійди.
Ні, вони мене сразу зб'ють.
Вб'ють.
Да.
Дай між.
Сині, жовті, жвачки, жвачки. Міша, як ти там так пролазив? Та там всі пролазять.
Я пролажу.
Ладно, тоді.
Я, блядь, мене землі. А ти далеко заспавнився від цих, від свого дому?
Ні. Ні, не йди до них.
Що?
Ну так. Не надо. Бо речі всі там будуть. Як ти їх будеш?
О, да, точно, надо їх в сундук викласти.
Та ні, не йди до них. Навіщо? Тоді, якщо ми здохнемо, відео вже не буде інтересно. Ну не йди, ну від...
Я не до них.
А куди ти?
Дерево добить. Хоча зараз я добиваю дерево. Я не знаю даже, що говорити, нема слів. Ну, ти. У мене сорок чимось цих досок. Пі... Почти п'ятдесят два! У мене п'ятдесят чотири. Блін. Капець, я зараз строю кришу на свій дом, на наш дом.
Ти нормально кришу строїш?
Да, вот таку ось от.
Вот там Витя той.
Що?
Там Витя. Я б сказав би, хто він, но на канале нельзя.
Які ще є?
Он тонен пацан, блин. А ні, Віті нема тут.
А ти постав на паузу.
Не, попозже.
Що?
Попозже скажу.
Міша, це ти включив?
Саня, не шатай. Саня, ну пліз, мені тошнить.
О, о, о.
Саня, не катай. То катаєш, зупини мене. То зупини мене. Спасибо.
Тобі давно не. Катай!
Міша, не катай.
А чого?
На телефон.
Що? Нема що. Нема.
На, будеш цей далі продовжувати.
А що? А ти куди?
А де Міша?
Я не буду.
<laughs> На.
То ти куди?
Не дай канал. Ліз.
І так.
Я буду кататися.
Да ну, да у меня и так интернета нема. Да у меня интернета нема.
Я музику.
Зачем-то я же включил.
Та ну я, блядь, та ну ні.
Так, що будемо строїти?
Да ну,
Це російська програма.
да яку включи?
За териконами.
Да, да скажи, включи.
За териконами.
Нема. Миша меня попросил ее удалить.
Ох, я же попросив його удалить.
І так. І так, зараз. Все, ми зробили кул.
Міша, давай вже закінчимо відео.
Коротше, я закінчу ві...
Всім пока, ребятишки.
Всім пока.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на нас.
І це. І так, ребятішки, це вже був останній раз, е, коли ми грали з цим модом, а може, і не останній. Ну просто реально це дуже стрьомно, і вони просто тако приближаються. Так що. Так що всім пока. Вже побачимося в в іншому моді з іншими существами.